Ну, як вам на селі? Та вражень вистачає, особливо від друїда перевертня широкого профілю з його хам'ячками-переростками і цими гібридами-видрскачками. Так, він, як сам про себе каже, харизматик.
А тато каже, мазиматик.
Панні, це неввічливо.
Тобто, коли ти кажеш, то вічливо, а коли я, то ні.
Яке щире та безпосереднє дитя.
Я ще й розумна.
І скромна.
Ну, це само собою.
Так, іди ліпше он з подускою побігай, а не ганьби тата.
Як скажеш. Якщо що, я тут поряд. Можу ще зганьбити разочок другий.
Ех, донецький, то щастя і покарання водночас. А з дружинами так само. Тсс, не так голосно. Поговоримо про щось інше. Про містян, приміром. Е, про денну сторожу на додачу до нічної.
О, то треба зустрітись з молодою.
Е, з ким, прошу? Та то вона так начальника столової іменує. Непостиве дитя. О, а зараз спитаємо. Гов, гноме добрий, а де вас головний? Та він зараз на патрулюванні, на тому березі річки. Прошу, ваше мерство. А ти сам-то цього не насторожи. А в мене обідня перерва, прийшов он за пунктиком. А брама? А що й станеться? Там же тато. Е, вибачте, я бігом, а, а то ще все розхопають.
От на кого треба подивитись.
І на кого?
На татка його.
Тю. Що я, гномів у житті не бачив?
Такого точно ні.
Заінтригувала. І де ж його знайти?
Біля північних воріт. Хочете, проведу.
Буду вдячний. А потім можемо і до чарівної кондитерки завітати. Я виставляюсь.
Ну ось ми і прийшли.
Дякую. А, а, а де ж гномів тато?
Так ось ж він, перед вами.
А де? От не думав, що я геть непомітний. Мініатюрний такий, чи що? Дракон мене жери. Це що, тато того гнома?
Тю, все я гномів у житті не бачив. Да, а що тепер скажеш?
Вітаю, я тато троль. У, ви познайомились з моїм хлопчиком. Копія татка, еге ж? Е, ну...
Який ти класна мов.
Е, ага. Ага, це ти про красномовність чи про схожість? Так.
<laughs>
Та не колошкайся. Прийомний він син, але як рідний. Люблю я його.
Мандрівнице, ти хоч скажи, як чудово чи що.
Як чудово, чи що?
Ти до тями прийдеш нарешті?
Що? Ага. Е, зі мною все добре. Е, ваше місто таки вміє дивувати. Дивувати? А що саме в мені вас так дивує, пане? Те, що я без капелюха? Ех, мене бентежить не троль без капелюха. І навіть не троль відчим гнома.
А що ж тоді?
Троль-гуморист. Тю, то ти ще мого брата не бачив. М, а хто він? Літературний критик. Ой, всьо.
Ну, якщо, то йдемо до кондитерки.
Йдемо. Але мені треба щось міцного. Е, нерви заспокоїти.
У неї є шоколадні цукерки з лікером, бренді або з логом.
З ромом? Годиться. Е, ти дивись там, не пережри тих цукерок до рому. Е, бо нудитиме.
Уйди, платін!
Е, троль-гуморист його, бач, дивує. Е, то ти ще нашого винахідника не бачив. Е, а головне, його винаходів.